Де ж ти, мила, запарилася, де ж ти, мила, запарилася, світова зірнесенька захопилася, світова зірнесенька захопилася.
Кому? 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 Я колодку приволокла. Кому? Виходьте, я колодку приволокла. Кому? Чого так рано? Ну, так, треба колодку приволокти до вас. Гайда, ой, гайда, бігом.
Кому? Та ви вже всіх моїх перебудили, чого ви так рано прийшли?
То ж колодку приволокла. Ой, Боже, кому? Ой, та я ж цілу ніч не спала. А чого ж це ви не спали?
Тож корова телилася, телятко ловила. Оце тільки прилягла, тільки задрімала, а тут вже й ви. Ой,
Ну, то давайте ставте той могри за ту корову.
Кумо, а ви що не знаєте, корова розстелила, з хати нема нічого виносити?
Я зараз принесу, я зараз принесу.
А я милий на горі була, а я милий на горі була, а вже ж наша перісточка та бичка привела, а вже ж наша перісточка та бичка привела.
Наливочка.
Ой, кумо, яка смачна.
Кому? А, а де ж це ваша та корова взялася? Як торік же ж її продали. А?
Брешеш, мила, як та сучечка, брешеш, мила, як та сучечка, ой, Боже ж я на горі, там немає бичка, ой, Боже ж я на горі, там немає бичка, на сагаті сучка сиділа, на сагаті сучка сиділа, ой, їй Богу, присій Богу, вона бичка з'їла, ой, їй Богу, присій Богу, вона бичка з'їла.
Я нашу колодку приволокла.
А я що, винна, що мені приснилося, що бичок народився.
Не знаю. А я колодку нашу привела.
Та кому? Та про що ви балакаєте? Колодка всім солодка.
Ну, да.
Чи ти, мила, й сказилася, чи ж ти, мила, й сказилася, якби сучка бичка з'їла, то вдавилася, якби сучка бичка з'їла, то вдавилася.
Візьму вареників з капустою, бо ж знаю точно, що кожна буде йти, ну ніхто нічого не візьме. Оце тільки я повинна навар- наліпити, наварити. Візьму варенички, візьму, о, візьму ще масла, та й буде до пуття все.
Ой, оце варенички з сиром наліпила, бо ні одна газдиня не візьме. Колодій як родиться, всі біжать, а наліпити ані одна. Візьму сметанки, бо кожна отакі вже скупі, та такі скупі. А ще, ще шлиндика з собою візьму, бо казали мої бабуня, що колодка без наливочки не така вже й солодка. О, От добре, що в це село невістку прийшла, то хоч вареники їм налу- наліпила, а ще й музики прихоплю з собою.
Масниця, масниця, ти нам Богом послана, що ж ми Богом провинили, що за провина, що сім неділь посту.
Оце таку йду, несу голубці з пшоном мене, варенички з грибами, а то будемо коло голого стола сидіти, я ж знаю.
Доброго дня, доброго дня. А куди це ви йдете?
А ви куди?
На колодку до куми?
А що несе?
А що несете? Вареники з сиром і сметаною.
А в мене з капустою.
А в мене з картоплею, а в мене з грибами вареники, та ще й голубці з пшоном.
А ми свої з'їли.
А ви колодку взяли?
А, добре, що кумає.
А я взяла, я взяла.
Ой, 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 та що ви тут так торгуєтеся?
Слава Богу.
Ой, куди, куму, куди?
Ой, ой, ой.
Що таке? Дівки точно колодій хоче народити. Ой, гвалту, гвалту, пелюшку візьми. Ой,
А кума ж нас чекає, наливочка вже готова на столі стоїть.
Ой, яка кума!
І хлібець же ж є, щоб загризти. Що ви думаєте?
Ой, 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 де та кума, гукайте ту куму! Ой, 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 Боже, кума, виходь!
Ой, чого ж ми стоїмо? Боже, кума, де це наша кума, кумо? Скоренько, кумо!
Ой, ой, Боже мій, Боже мій, Боже.
Ой, виходь! Ой, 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 така слава, така голова болить.
ой, Боже, така слаба, така Ой, ой, кому та тікайте дорога!
Ой, ой,
Ой, Господи, бігом!
Ой, що робиться, що робиться, що робиться?
Ой, Боже, дівчата, та що ж мені з вами робити? Боже, ви ж прийшли, а я така хвора і нічого не маю на голову.
Кумо, не переживайте, ми всі з варениками. Буде що з'їсти.
О, добре ти в мене, кумо, о, добре, от спасибі, от спасибі.
Буде. А я не знаю. Не варити вареники.
Це ж у мене така кума господиня, що в неї десь горшки під лавкою, точно заросли муравкою я найду. О, вареники варить, люди мия. Не найшла.
Не мала баба клопоту, то кумі принесло. Але слава Богу, що й прийшли. Вареників принесли, наварила, зараз сядемо, пообідаємо, може, повечеряємо. От добре, що й прийшли. Ой, кума, кума, йдіть, не баріться!
ой, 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 ой,
Ой, Боже, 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 несу, несу вареники.
Це що? Хоч і не повитуха, але в родах тямлю. Народився!
Колодій народився!
Хвалити Бога!
А вже наше дитя народилося, а вже дитя на світ Божий та з'явилося. Треба його сповивати, горілкою обмивати, треба його сповивати, горілкою обмивати. Колодій народився!
На, ти, кума, повивайте, щоб не змерз.
Повивайте ж, бо замерзне.
Ой, турицю, турицю, та й на нашу вулицю, господиня породила, горілкою покропила. Рости, рости, виростай, а ти, господине, горілочки дай.
Нате!
А спасибі
Спасибі вам, кумо!
Нате, кумонько, вам горілочки, тільки ж колодія гарно бавте.
Понеділок, понеділок, колодія родили, у вівторок хрестили, у середу похрестили, а у четвер іменин. У п'ятницю, у п'ятницю колодій та й помер, у суботу поховали, та ще довго плакали, а в неділю гуляли, ми колодку чіпляли, а в неділю гуляли, ми колодку чіпляли.
Дайте мені цю ж дитину побавити, та прийдете завтра до мене на іменини.
А дайте ще я побавлю, та до мене на хрестини прийдете.
А дайте мені, а в мене будуть похрестини куми.
Ой, дайте мені, а мене тут потретини, щоб дитину на вулиці люди не били.
Та давайте його ж мені, а в мене він помре.
Плакати не будемо.
Не будем, не будем, я на торік знов народю.
От хвалити Боже, в мене є така кума, така породіля, на все село породіля. Ай, колодія родила.
Хвалити Богу.
Хвалити Бога.
Кумонько, та випийте чарочку. Та то масниця, це ж наша вольниця, випийте гарненько
Ну, що ви заглядаєте? Кот дитина плаче по колиші.
Кумонько, нате вам чарочку, та випийте. Випийте,
На ти, кума, поколишіть, бо я вже зуби змерзла.
Випийте, куму. Ой, випийте. На здоров'я! І стіл нанесли, а завтра в мене іменини. Мені теж так знесетеся?
А як? А як?
Знесемося, знесемося.
О, тоді добре, приходьте.
Завтра чекаю всіх на іменини.
А я, слава Богу, що не буду. А я піду з дівчатами, що я буду сама вдома робити? Та вже ж виздоровіла. А хай робить.